Вітаю вас, друзі! А ви помітили, що росіяни дуже люблять поліетилен? Вони добровільно у нього залазять на кордоні із Казахстаном, куди вони тікають від мобілізації. Інші ж росіяни, які від мобілізації не втекли і їдуть на війну проти України, самі дуже швидко опиняються у пакетах.
двести сорок литров. Выводы делайте сами.
А тут іще учора з'явилися новини про те, що Сполучені Штати Америки збираються передати Україні ще вісімнадцять хаймарсів, а це означає, що пакетованих росіян буде іще більше, і проблем у російської армії ставатиме також більше.
Когда они бьют по нашим складам, и когда они попадают, и когда они уничтожают свежеподвезенные боеприпасы, в которых мы испытываем дефицит.
Та й взагалі проблеми російську армію усе ніяк не покидають. Після розгрому на Харківщині вони продовжують нести важкі втрати вже на Донеччині.
Что-то украинцы отжали здесь, вот они там заходят, здесь заходят.
Ситуация под Красным Лиманом остается очень тяжелой.
Что происходит?
Как-то вот не очень радостно в данных обстоятельствах.
Там сил не хватает.
Крайне тревожные новости, вот совсем.
Наша із вами русофобія має постійно зростати, так само як і підписки на моєму каналі. Тому обов'язково, друзі, просто зараз візьміть та підпишіться. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Усе як завжди, аби це відео набрало більше переглядів. Отож, можна зараз впевнено казати, що Збройні сили України не припинили свого наступу після розгрому російських військ на Харківщині. І це дуже добре видно, якщо подивитися зміни на мапі протягом останніх десяти днів.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Что специальная военная операция проводится строго по утвержденному плану.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Наші воїни на Лиманському напрямку крок за кроком звільняють один за одним населені пункти. Учора, наприклад, наші військові показали відео зі звільненої Новоселівки.
вісімдесят перша бригада спільно з Національною гвардією України звільнили населений пункт Новоселівка.
Від успіхів Збройних сил України у росіян вже ж немає жодної паніки. Просто вони готуються зробити якийсь черговий жест доброї волі.
И я не делаю из этого паники, что где-то, где-то нам все-таки придется прогнуться. Но самое главное, чтобы мы остановились. Придется, нам сейчас тяжело.
І все це так відбувається, тому що, як кажуть самі російські пропагандисти, їхні солдати у Лимані зараз ризикують опинитися у котлі.
Вот это и есть те самые клещи, в которые сейчас а, могут попасть Красный Лиман и Дробышево.
Але як таке могло взагалі відбутися? Адже росіяни буквально днями там, у нашому Лимані, який вони тимчасово контролюють, проводили навіть свій псевдореферендум.
Приезжают Организаторы референдума в дворы, оповещают население, и население приходит голосовать.
Чому тоді проведення росіянами фейкового недореферендуму їм не допомогло?
То есть это, это что? Проспали как в Харькове? Зла не хватает просто уже.
Напевно, тому що проголосувати хочуть також і Збройні сили України. Але при цьому, от ви бачите, у Соловйова велика істерика через наступ Збройних сил України. Одночасно Міністерство війни Російської Федерації каже, що там усе у росіян дуже добре, а наступ провалено.
В результате провала наступления украинской группировки войск на Краснолиманском направлении
Очень тяжело, очень опасно.
Все хорошо, но проблемы есть.
Складається вже типова ситуація. Російські солдати масово помирають, російські пропагандисти панікують, а Міністерство війни Російської Федерації каже, що
потерь в вооруженных силах России нет.
мене особисто така ситуація цілком влаштовує. Взагалі складається враження, що у Міністерстві війни Російської Федерації керують одні українські агенти.
Или что, мы хотим, чтобы они вышли сейчас на границу к Луганской области, а мы разведем руками и скажем, ну, окружили, мы должны были отойти?
Ну, я би не хотів розчаровувати Соловйова, але, здається, він дещо пропустив. Він пропустив те, що Збройні сили України взяли Білогорівку у Луганській області, і про це казали самі ж російські пропагандисти.
Противник пытается обойти по правому берегу Северского Донца. Здесь он вошел в Белогоровку, но в целом это не меняет ситуации.
Хватит уже терять территории.
Взагалі, як ви бачите, російський пропагандист Соловйов ані трішечки зовсім не панікує, і саме тому він вимагає негайно надіслати підкріплення російським військовим у Лиман.
Я что-то как-то сильно зол. Там двадцатая армия держит. Ну, дайте им пополнение, которое им необходимо.
Звісно, було би правильно, якби Соловйов, який до цього закликає, сам показав особистий приклад, вдягнув шолом, бронежилет, узяв автомата та особисто поїхав до Лиману. Але він не може, його просто туди не пускають, а він же так хоче.
Я человек не военный, и меня на фронт никто не пускает. Мне говорят, ты сиди там, где делай то, что делаешь.
Замість Соловйова мають помирати звичайні мобілізовані росіяни. До речі, іще російські загарбники кажуть, що насправді оця от масова мобілізація на Росії навряд чи зможе їм чомусь допомогти.
Даже прибытие сейчас мобилизованных, оно кардинально, не то что кардинально, оно никак ситуацию не изменит.
Є, наприклад, одна дуже цікава історія про мобілізованих росіян, яких, правда, забрали до лав російської армії ще кілька місяців тому. Вони довго, ретельно проходили навчання, а потім.
И что получилось? Тыловая колонна просто заехала к Три машины сгорело, кто-то вроде попал в плен, кто-то погиб.
Який жах! Ну а зараз ситуація із мобілізацією іще краща.
Служили десантниками, отправляют в танкисты, людей, которые не видели минометы, ставят командирами взводов минометных.
Дуже смішно спостерігати за тим, як змінюється риторика російських пропагандистів щодо тієї чи іншої події. Коли тільки Владімір Путін оголосив про проведення мобілізації на Росії, вони раділи, вони казали, що це дуже круто, а тепер самі називають мобілізацію ідіотизмом.
Мы уже тут пишем с вами хроники мобилизационного идиотизма. Мы Россия, но не можем мы без бардака.
Вони також фактично визнають, що нічого не змогли зробити із Україною, що їхня так звана спецоперація повністю провалилася, тому що кажуть, що ну ніхто ж не планував на початку оголошення повномасштабної війни Україні, що взагалі якась мобілізація буде потрібна.
К сожалению, видимо, на этапе начала специальной военной операции мобилизацию не планировали те, кто разрабатывал эту операцию.
І ось тепер, тепер пропагандисти Соловйова дуже бояться наслідків цієї мобілізації.
Ну давайте займемся. Ну что же мы наделали-то? Ну мы же реально натворили беды. Сейчас пойдут двухсотые, они пойдут, потому что это война.
Абсолютно правильно, матері та жінки російських мобілізованих солдатів, які будуть масово дохнути на території України і ще будуть сильно дякувати Владіміру Путіну за те, що він відправив їхніх родичів помирати.
И за матери будут выходить на площади, они будут спрашивать у военкомов. Вот мой шестидесятилетний слепой наполовину и глухой муж пошел на передовую, вы его убили.
Але вони усе одно будуть терпіти, так само, як терплять російські війська сьогодні поблизу Лимана.
Обошли с севера, обходят э, с юга Лиман. Эта ситуация очень напоминает то, что было э, с нашей изюмской группировкой.
Та нічого, нехай вони не переживають, вони ж провели свої псевдореферендуми, це ж точно має допомогти.
Прорвали они э, нашу оборону в районе Редкодуба, прорвали в районе Оскола оборону.
Немає ніякої паніки. У росіян усе дуже добре та спокійно у тимчасово окупованому Лимані. Про це навіть каже сам пропагандист, який чомусь про це говорить у шоломі та бронежилеті.
Как вы видите, совершенно спокойно хожу по городу вот с российским флагом.
Обстановка крайне и крайне тяжелая.
Як я вже казав неодноразово, росіянам не допоможе їхня мобілізація, не допоможуть псевдореферендуми та не допоможуть погрози, тому що Збройні сили України звільнять усю територію України від російських загарбників, але ми із вами маємо їм допомагати. Нещодавно завдяки вам було закуплено сто десять дуже важливих дронів для Збройних сил України ді джей ай Mavic три. І треба закупити іще сотню, друзі, тому обов'язково долучайтеся. Посилання на усі необхідні реквізити я залишаю в описі до цього відео.
Сергій STERNENKO.
Для вашої і нашої безпеки.
Бажаємо здоров'я вам. Дякуємо вам за ці мавіки. Це наші очі в нашому небі. Вони нам допомагають воювати. Без них ми не можемо нічого зробити. А ми вам зробимо то, що будуть удобряти нашу землю українську. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава!
Ми усі маємо працювати на перемогу. Ми усі маємо допомагати Збройним силам України, і вони нас із вами, друзі, точно не підведуть.